Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс. Не може бути!
Я знаю!
Отримай одну з шести колекційних фігурок
Хіба можна бути ще більш колекційними?
і насолоджуйся перекусом у компанії друзів.
Класно!
Ей, як життя?
Фрі для всіх!
Оберт, Оберт!
Наші руки не рухаються.
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Меню.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Super Stay Matte Ink від Maybelline New York. Насичені матові відтінки. До шістнадцяти годин стійкості. Maybelline New York.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген шістнадцять із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує шістнадцять ознак старіння. Клінічно доведено: більше пружності, менше зморщок. Сироватка Віші Ліфт Актив Колаген шістнадцять. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри. Для зняття макіяжу твоїх засобів очищення недостатньо? Спробуй міцелярну воду Гарньє. Формула з міцелами, що як магніт притягує забруднення. За одне використання знімає до ста відсотків макіяжу. Заспокоює та зволожує чутливу шкіру. вісімдесят відсотків опитаних українок погодились, що міцелярна вода від Гарньє найкраще очищує шкіру. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарньє. Природно.
Хочеш міцне та густе волосся? Спробуй новинку Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Aminexil R. Зміцнює волосся від коренів, до десяти разів менше ламкості, збільшує густоту волосся. Плюс сім тисяч нових волосин уже за шість тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Може, пройде? От зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель, навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Кашель Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
Оліда три. Неймовірна чистота.
Оліде три – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Оліде три – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки рівня вітаміну Д.
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
Задумалася про філери? Не поспішай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris.
Із гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж раніше. Клінічно підтверджено. Допомагає відновити втрачений об'єм шкіри як десять років тому. Філери? Зачекай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. А чи ти цього варта?
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Особливий день для вас і ваших дітей, яким ви хочете насолодитись сповна. Але геморой може стати на заваді. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.